Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars.
Колорування – це фарбування волосся в кілька різних кольорів від 2-3 відтінків до 20, в процесі якого пасма набувають насичений тон. Можуть використовуватися як близькі до природного тону, так і контрастні кольори. Дана техніка найкраще підходить для темного волосся. І чим вони темніші, тим вигідніше на них будуть виглядати яскраві відтінки. Розрізняють поздовжне і поперечне колорування. Поперечне колорування – фарбування волосся, яке ставить собі за мету зробити перехід від темного волосся до світлих або навпаки. Яскравими представниками є омбре і сомбре. В першому випадку перехід кольорів плавний, у другому – з чітким і різким характером. Поздовжне колорування нагадує мелірування, коли фарба наноситься на пасмо по всій довжині, але з великою кількістю відтінків. До популярних видів колорування можна віднести бебі-лац, відблиски, омбре, сомбре, балаяж, блондування, шамбре, колорування в яскраві відтінки фіолетового, червоного, зеленого і інші, з плавним або різким переходом. Існує і повне колорування волосся в стилі аніме, коли все волосся стає одного яскравого кольору, неонове колорування, колорування чубчика, зональне, піксельне і навіть візерункове, яке можна зробити тільки професійний мастер із застосуванням трафаретів. З коротким волоссям відмінно виглядають бебі-лац, балаяж або шамбре. Середнім волоссю підійде колорування в техніках бебі-лац, відблиски сомбре, балаяж, шамбре або блондування. На довгому волоссі будь-який експеримент вийде вдало. До новинок перукарського мистецтва відноситься креативне фарбування, яке характеризується застосуванням екстравагантних кольорів. До нових тенденцій відноситься нанесення фарби на тонкі пасма. Для довгих локонів актуальне фарбування невеликих пасом в контрастні кольори. Користується популярністю нанесення фарби за допомогою трафарету. В даний час мода на такі новинки. Сяючий Baby Light являють собою освітлення кінчиків зачіски, при цьому Baby Light характеризується більш розмитою палітрою. Піксельна техніка підходить для гладких і прямих пасом. В тренді баклажанові і фіолетові відтінки, фарбування у різнокольорові смуги.
Особливості колорування світлого волосся. Для колорування світлих локонів існує величезна кількість кольорів. У моді мідний відтінок, а також рудувата колірна палітра і ефект вигорілих пасм. Для світлих локонів підходить омбре з темними елементами, при цьому рекомендується затемняти не більш ніж на 3-4 тони. Застосовуються наступні види кольорового фарбування на світлі локони. Багатобарвне фарбування із застосуванням безлічі відтінків. Неонове фарбування передбачає фарбування окремих локонів в сині, зелені або червоні кольори. Перламутрова техніка. При цьому використовуються сірі, коричневі і сріблясті кольори. Каліфорнійське нанесення фарби. Найпопулярніші забарвлення – жовті, медові і коньячні. Візерункова методика виконується за допомогою трафарету. Секрети фарбування русявого волосся. При зміні кольору для русявих пасм необхідно правильно підібрати потрібний відтінок. Ідеальним вибором вважається теплий тон медової палітри. Щоб надати зачісці строгості, варто віддати перевагу попелястим тонам. Для русявої шевелюри рекомендуються наступні способи нанесення фарби. Омбре виконується з допомогою розтяжки від більш темних коренів до світлих кінців, забарвлення кінчиків в незвичайні кольори. Балаяж виконується у вертикальному розташуванні. Світлий колір поєднується з контрастними кавовим або каштановим відтінками. Порівняння мелірування та колорування волосся. Мелірування являє собою освітлення окремих пасм. Вони вибираються із загальної маси волосся за певним принципом. Товщина і ширина пасм відрізняється. Для знебарвлення застосовуються хімічні препарати. Колорування ж вважається більш складним процесом і передбачає використання 3-15 відтінків. При цьому можуть використовуватися нестандартні відтінки. Сьогодні ми познайомимось з виконанням поздовжним колоруванням з використанням великої кількості нестандартних яскравих кольорів. Для виконання авангардного колорування нам знадобляться мисочки для фарби, пензли для нанесення всіх відтінків, у відповідній кількості відтінків фарби знебарвлювач, листи для нанесення фарби, плівка, затискачі, гребінець, фольга.
Сагітальним проділом від вуха до вуха ділимо волосся. Волосся потиличної зони розділяємо горизонтальним проділом на дві частини. На нижньопотиличній зоні виокремлюємо смугу волосся товщиною 2-3 см вздовж краєвої лінії росту волосся, закріплюємо її затискачами. Волосся, яке виокремлене вертикальними смугами по 2-3 см, знебарвлюємо та загортаємо у фольгу. Витримуємо фарбу на волоссі до досягнення результату. Фарбу змиваємо та готуємо всі кольори, які ми обрали. У відповідній задуму послідовності наносимо фарбу на першу смугу, підкладаючи лист для фарбування. Смуги наносимо на пасмо товщиною 2-3 см. Наступне пасмо виокремлюємо та накладаємо на попередньо профарбоване. Ретельно притискаємо нове пасмо для відбитку відтінків, які ми вже нанесли. За допомогою плівки ще ретельніше робимо відбиток смуг. Плівку знімаємо та наносимо фарбу на смуги у точній відповідності. Алгоритм всіх операцій повторюємо на всій знебарвленій ділянці. Після витримки необхідного часу змиваємо фарбу. За таким же алгоритмом фарбуємо скроневу зону.
Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away. I run away.